Life situations can feel hopeless, but you, as a believer in Christ Jesus, have a life force that lives inside you.
Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас.
The miraculous love, walking in the realm of the miraculous.
Надприродна любов – це ходити у сфері надприродного.
You can be surrounded by God's love and walk in the miraculous in your everyday life.
Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному у своєму повсякденному житті.
Partner with the force of forgiveness.
Завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини.
Forgiveness is the life force for you and your family.
Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням, і прощати інших – це акт віри.
See how forgiveness is a force that relates exactly to healing, and to forgive others is an act of faith.
Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати.
Things available to us in walking in the love of God that are not available in any other way.
Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї, на роботі, у повсякденному житті.
Learn how to apply this in your family life, on the job, and in everyday life. God's love in you changes situations.
Божа любов у вас змінює ситуації.
Walk in God's love and forgiveness, and make living in the supernatural and the miraculous part of your everyday life.
Ходіть в Божій любові та прощенні, і нехай життя у надприродному стане частиною вашого повсякденного життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого».
Now, usually we do this from our prayer cabin over in Arkansas, but last year and this year, we were prevented from doing that.
Зазвичай ми записуємо ці передачі в нашому молитовному будиночку в Арканзасі. Але минулого і цього року нам не вдалося це зробити.
But I believe we'll do it next year. We've had a lot of changes up there and a lot of repair, and it's
Проте я вірю, що ми зробимо це наступного року. Ми багато там змінили, багато полагодили, і там дуже гарно.
but we're here on the lake here in Fort
А сьогодні ми тут, на озері Ігл Маунтін в Форт Ворті.
Not as bad as that, do you think?
І тут теж доволі гарно, як ти вважаєш?
And good morning, my love.
Тут добре? Вітаю.
Доброго ранку, моє кохання. Ти сьогодні чудова, як завжди.
Дякую. Я вдячна за будь-яке підбадьорення. Дякую.
Коли я молився про це і шукав Господа
And in praying over this and seeking the Lord for what we are supposed to be doing today,
стосовно того, що нам сьогодні робити, до мене прийшло слово від Господа.
<clears throat> the word of the Lord came to me.
І це було кілька разів. Але особливо для передач цього тижня і, можливо, наступного.
Well, it has more than one time, but particularly for this week's broadcast possibly next week.
Подивимось, як Господь вестиме нас в цьому.
We'll see what the Lord has to say about that.
Боже зцілення.
<clears throat> But
І краще за нього лише Боже здоров'я. Це коли ви зовсім не хворієте. Ми з Глорією, вибачте, ми вже довго живемо у Божому здоров'ї.
Gloria and I have, <clears throat> have lived in
Так.
and
І багато років тому
I heard the Lord say years ago, start walking and don't stop.
я почув, як Господь сказав: «Почни ходити і не припиняй це робити», а я не послухався.
I didn't obey that. And twice over the years, I preached myself to complete exhaustion.
І двічі за ці роки я проповідував до повного виснаження.
And that kind of stress on my heart caused me to have to have a pacemaker.
І це призвело до того, що мені довелося поставити кардіостимулятор.
Now, <clears throat> when they checked, they were checking my heart and so forth to see, I didn't have a heart problem.
І коли мене перевіряли, вони перевірили моє серце та все інше. І в мене не виявили проблем з кровообігом.
There was one blocked artery, but it had bypassed itself, so that it was the stress, and it was electrical timing was disorder.
Була одна засмічена артерія, але вона сама собі зробила шунтування. Тому справа була не в цьому. Причиною був стрес і порушення електричного ритму мого серця.
Huh? So it was. <laughs> And <clears throat>
І що?
I said to the Lord, I said, well, I get this by faith.
Я сказав Господу, я впораюсь з цим вірою.
He said, no, you're too far behind the power curve, which is an aviation term.
Він сказав, ні, ти занадто відстав від кривої потужності.
You need to go ahead and do this.
Це авіаційний термін. Ти маєш піти і зробити це.
<clears throat> So the cardiologist that put me through all that
І кардіологи, які проводили зі мною всі ці процедури, сказали, я цитую, «Ви дуже рідкісний випадок».
said, I quote, "You're a very rare case."
Я сама могла би їм це сказати.
Кохана, зачекай. Зачекай трохи. Отже,
You see, you understand?
бачите? Ви розумієте?
<laughs> This happens all the time.
І таке в нас стається постійно.
But when you're married to your best friend, and we giggle with one another all the time, this happens.
Коли ви одружені зі своєю найкращою подругою, ви постійно разом смієтесь.
I got to tell you this.
І я мушу вам це розповісти.
<clears throat> Me and Gloria were that evening, and we were watching
Якось лежачи в ліжку, ми дивилися на супутниковому каналі школу зцілення чи щось інше, і я поставив перегляд на паузу, і на екрані з'явився напис «Натисніть будь-яку кнопку, щоб очистити екран».
healing school or something in the bed, and put it on pause, and it came back and said, press the button and to clear the screen. And so, and I came back in there, and she said, that doesn't work.
Отже, я повернувся до спальні, і Глорія каже, «Воно не працює».
I said, what do you mean that doesn't work?
Я запитав, що саме не працює.
She said, press any button to clear this screen.
Вона сказала, «Натисніть будь-яку кнопку, щоб очистити екран.
Screen doesn't work.
Це не працює».
I said, what is no? So she had her finger on her pajama button.
Я запитав, що? Я подивився на неї, і її палець був на кнопці від піжами.
Well, okay.
Уявляєте, будь-яка кнопка.
Хіба ти не казав мені робити те, що ти сказав?
Now,
Повернімось до нашої теми. Радість від Господа і веселе серце діють як ліки.
well, the joy of the Lord and a merry heart does good like medicine, and that's one we never get sick.
І це одна з причин, чому ми ніколи не хворіємо.
Anyway, the cardiologist said,
Отже, той кардіолог сказав,
Що?
Ви дуже рідкісний випадок.
He said, you are a rare
Він сказав мені: ви рідкісний випадок.
Ти знав це?
І потім на його очах з'явилися сльози, і він сказав: ви прийшли сюди з дуже хворим серцем, а йдете звідси з абсолютно нормальним серцем.
with a perfect.
Слава Богу.
Ось коли ви знаєте, що потрібно робити. Проблема була в мені. Я не послухався Бога.
But
Але до вашого відома,
let you know,
я пройшов авіаційний медогляд.
I have my flight physical in my pocket.
Я подолав його.
Glory to God.
Слава Богу.
Amen.
Амінь.
Чудово.
And well.
І в мене все гаразд.
Now, let's take a look here.
Тепер давайте розглянемо ось це.
Let me unravel this thing.
Зараз я розплутаю цю річ. Це ти склала їх разом?
Did you put this together? <laughs> That's what happens when you do it at the boat dock.
Ось що стається, коли робиш це на пристані для човнів.
Ось чому ми маємо телестудію.
In the 53rd chapter of the book of Isaiah, Isaiah the prophet,
53 розділ книги Ісаї. Пророк Ісая каже: хто повірив тому, що почув від нас?
who hath believed our report, and to whom the arm of the Lord revealed?
Чи кому відкрилася сила Господньої руки?
For he shall grow up before him as a tender plant, and as a root out of the dry ground.
Адже він виріс перед ним, як паросток, від коріння з сухої землі.
He hath no form nor comeliness.
Не було в ньому ні вигляду, ні величі.
And when we see him, there's no beauty that we should desire him.
Ми бачили його, але не було в нім нічого, що можна було б собі побажати.
He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief.
Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, який зазнав болю.
Listen now, grief is forbidden.
І послухайте, скорботи заборонені.
It is forbidden.
Це заборонено.
Let's look over here in 1 Thessalonians, the 4th chapter.
Відкриємо 4 розділ першого послання до Солунян.
I beseech you and exhort you by the Lord Jesus that you have received of us how you ought to walk and to please God, so that you abound more and more.
А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, як вам поводитись і догоджати Богові, саме так ви й чинили, щоб більше ви зростали в цьому.
For you know the commandments we gave to you by the Lord Jesus. For this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from fornication.
Бо ви знаєте, які настанови ми дали вам у Господі Ісусі. Це воля Божа вашого освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів берегти свої посудини у святості і честі, а не в пристрасній пожадливості, як язичники, які Бога не знають.
And every one of you should know how to preserve his vessel in sanctification and honor, not in the lusts of cupidity, even as the Gentiles which know not God. Let no man go beyond or defraud his brother in any matter, because that the Lord is the avenger of all such, as we have said and testified.
Не чиніть насильства і ні в чому не кривдіть свого брата, бо месник за все це Господь, як раніше ми вам говорили і засвідчили.
For God hath not called us unto uncleanness, but unto holiness.
Адже Бог покликав нас не до нечистості, а до освячення.
<clears throat> Therefore, he that despises that, and not man, but God, also given to us the Holy Spirit.
Тому той, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, який дав нам свого Духа Святого.
But touching brotherly love, you need not that I write you, for you yourselves are taught of God to love one another.
А про братолюбство нема потреби писати вам, бо ви самі навчені Богом любити один одного.
And indeed you do it
Адже ви чините те всім братам у всій Македонії.
Beseech you, brethren, that you increase more and more, that you study to be quiet unto your own business, walk with your own hands that you may walk honestly toward them that are without, that you may have lack of nothing.
Просимо вас, брати, щоб ви в цьому ще більше зростали і пильно дбали жити спокійно і робили свою справу, працювали своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали нестачі.
But I would not have you concerning them which are asleep, that you sorrow not.
Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих і не сумували, чи не мали скорботи. І я побачив це.
I saw that, <clears throat> and the Lord corrected me.
Господь виправив мене.
I was going into
Якось я був на похованні одного чоловіка, і я знав його.
a homegoing service for a person, and
Він не був нашим родичем, але у всякому разі Господь сказав: «Я хочу, щоб ти зауважив, скільки людей кажуть, мені дуже шкода.
it wasn't part of the family, at least this time. He said, I want you to notice how many people are saying, I'm sorry. Oh, we're so sorry.
О, нам дуже шкода.
I've had people to come up to me and said that about my mother.
До мене теж підходили люди і казали це на похованні моєї мами.
We're so sorry you lost your mother.
Нам так шкода, що ви втратили свою маму.
I know exactly where she's in heaven.
Я відповідав, я не втратив її. Я точно знаю, де вона.
I didn't lose her.
Вона на небесах.
She just moved.
Я не втратив її, вона просто переїхала.
She's in my future. I'm not sorry.
Вона в моєму майбутньому. І я не сумую з цього приводу.
Now, there was a moment. Now, when he said sorrow not, that is the Greek word lapeo, which is grief.
Павло пише, що ви не сумували або не мали скорботи. І тут використовується грецьке слово «лапео», яке означає нещастя, скорбота і сум.
Grieve not, for we are not a people that have no hope. If we believe that Jesus died and rose again, even so them which are asleep in Jesus will God bring with him.
Щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо якщо ми віримо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним.
<clears throat> Grief is a killer. And just be sorry, just sorry.
Тому скорботи – це вбивця, а також вислів «мені шкода, мені шкода, мені шкода, так, мені шкода».
Oh, I'm sorry, I'm sorry, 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 sorry. Well, are you sorry? You sorry?
Ви що, якась шкода?
That's what it sounds like.
Саме так це звучить.
Oh, I'm so sorry.
О, мені так шкода. Справді? Вам краще використовувати слово «вибачте», якщо ви вибачаєтесь.
You need to use the word apologize if you're apologizing. <clears throat> Oh, I'm sorry I did that.
О, мені шкода, що я це зробив.
No, wait a minute. No, wait a minute. Wait a minute.
Ні, зачекайте хвилинку, зачекайте.
You're not grieving about it.
Ви не сумуйте з цього приводу.
I apologize to you.
Кажіть, я прошу у вас вибачення.
That's the proper word.
Пробачте мене. Правильно буде сказати саме так.
Now, being sorry is a habit.
Однак тепер стало звичним казати «мені дуже шкода». І є люди, які знають, що Господь відкрив мені про це, і вони підходять і кажуть «мені дуже шкода.
And there's people that know what the Lord showed me about that, and they'll come up and say, sorry. I mean,
Ой, я хотів сказати вибачте».
well, <laughs>
Що ж, мені шкода
it is a grieving word.
– це вислів скорботи. І інколи стається, що я усвідомлюю, що я засмутив Духа Божого.
Now, there is a place, and there have been times where I realized that I grieved the Spirit of God.
Я усвідомлюю це.
I didn't intend to, but I did.
Я не хотів цього робити, але зробив.
And I just
Я просто кажу: Господи, мені так шкода. Будь ласка, пробач мене.
Please forgive me.
Пробач мене.
And I stand
І я стою на Твоєму слові в першому розділі першого послання Івана і сповідую, що це гріх.
and you're cleansing
А Ти очищаєш мене від цієї неправедності.
thank you for it.
І я дякую Тобі за це.
Receive it.
Я приймаю це, я прощений. І я віддаю всі турботи про це Тобі.
All right.
Гаразд? А тепер я хочу, щоб ви зазначили ось це.
Surely, this is a sure thing.
Безсумнівно. Саме з цього слова починається цей вірш в англійському перекладі Біблії.
Our griefs
Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, а ми вважали, що він був покараний, побитий і принижений Богом.
esteem him Lord won't let me get away from
Господь не дає мені відійти від теми скорботи.
God is
Бог вірний.
Gloria's younger brother, Stanley.
Молодший брат Глорії, його звали Стенлі. І я посміхаюся, коли думаю про нього.
And I Stanley.
Стен був просто людина-проблема. Він був таким смішним в дитинстві.
As a little boy, and anyway.
І він був...
Бентежний, він лякав.
Так.
When we were
Якось ми були в домі дідуся Глорії і відчули запах диму.
one day and we smelled
Тож ми забігли в ту кімнату, і під матрасом горів вогонь.
fire under goodness. And everybody
І всі одразу ж сказали: «Стенлі!» А коли він зайшов: «Це ти зробив?»
he came in He said, no,
Стенлі відповів: «Ні, це зробив кролик».
Anyway, there's a
В будь-якому разі, поруч з нашим молитовним будиночком проходило шосе.
and I can just see it.
І я просто бачу це. Замість того, щоб зробити ось так, як слід було зробити, бо там іде вигин дороги.
Like it should have been, because it's
І вона вигинається під несприятливим кутом.
you really need to slow down
Ось так. Тому ви мусите пригальмовувати на тому вигині.
Stanley was
Стенлі спав на передньому сидінні пікапа. І той пікап просто вилетів з дороги, врізався в дерево
in the pickup, and so he and the pickup just
і спалахнув. І коли ми дізналися про це, ми всією родиною зібралися разом і зробили те, як тут говориться.
and hit the woods and burned. Well, the news of that came, and so we as a family just
Ми втішали один одного цими словами.
and
Ми втішали один одного.
I did what that comfort one another with these words, particularly Gloria's mother there.
Особливо маму Глорії. А невдовзі після цього Глорія була на жіночій конференції, і одна жінка розповідала про те,
Anyway, after that, <clears throat> Gloria was at a women's conference meeting, and this woman was giving her experience about
як вона потрапила на небеса. Вона розповідала про ангела, який привів її до будинку її тестя.
having gone to heaven, and she talked about <clears throat>
І вона сказала: Він був просто чудовий.
She talked about the fact that
Вона розповідала, що доки вона була там,
she was her, the angel led her to her brother-in-law's mansion.
до неї прийшли діти з корзинами квітів. І коли вони поклали квіти на підлогу, квіти підвелись і заспівали.
And she said it was just magnificent.
Бо на небесах немає смерті.
And she said while she was there, the children came with flowers in a basket.
Там немає смерті, тому навіть квітка не може померти.
And when they put the flowers on the floor, the flowers stood up and sang because there's no death in heaven.
Вона розповідала, що у них було зібрання, і всі вигукували і прославляли Бога.
So a flower can't die.
І тут на сцену вийшов Ісус.
And anyway, as she said, <clears throat> they had a meeting.
І вона сказала, що коли це сталося,
And everybody was shouting and praising God.
то виявилося, що куполом були ангели.
And Jesus walked out on the platform. And she said, when that happened, the room were angels, and they just took off.
І вони просто відлетіли. Після зібрання вона підійшла до Глорії і сказала: «Глорія,
She came up to Gloria then after service. She said, Gloria, you don't know me, <clears throat> but I have a message.
ви мене не знаєте, але я маю вам дещо сказати. Але дозвольте мені розповісти вам дещо про Стенлі.
Now, let me tell you something about Stanley.
Він був каменярем і муляром.
He was a journeyman rock, and
Саме він зробив комин у нашому молитовному будиночку в Арканзасі.
he built chimney on our prayer closet there in Arkansas. And his waist was about this big round.
Його талія була приблизно ось така,
And his back was so strong.
а спина ось така.
He took two buckets of mud and climbed that ladder.
Він був дуже сильним. Він брав відра з розчином і піднімався з ними по драбині на будівельні лаштунки.
And he had a scaffold up there. <clears throat> Gloria's brother Doug said, I said, Doug, I hope you got your lips in on your little brother.
З нами там був брат Глорії Дуглас. І я сказав: «Даг, сподіваюсь, ти зможеш дати відсіч своєму молодшому брату».
He said, I'm not going there. <laughs> He's so powerful.
Він відповів: «Краще його не зачіпати, він такий сильний».
Well, I bought him a brand new dress shirt
Якось я купив Стенлі нову гарну сорочку, щоб він ходив в ній до церкви.
to go to church. First thing he did was cut his sleeves off
І перше, що він зробив, це відрізав рукава і викинув їх.
and throw those, because his arms were so big right here that it just put his coat on it, just
Бо його біцепси ось тут були такі великі, що він просто... Навіть коли він одягав куртку, його руки були такі великі, що куртка була йому тісною.
his arm, the coat. She came up to Gloria. She said, Gloria, I have a message for you.
Та жінка підійшла до Глорії і сказала: «Глорія, я маю вам дещо сказати.
She said, you know, the next big event here there in heaven is the marriage supper of the Lamb.
Знаєте, наступна велика подія там, на небесах, це шлюбна вечеря Агнця.
And she said the dining rooms are just enormous.
Там просто величезні обідні зали.
And she said, I walked up there and I noticed a young man, and he put his place settings down, and he walked over to me.
Я зайшла туди і побачила молодого чоловіка, який поклав на стіл свої столові прибори, підійшов до мене і сказав: «Будь ласка, скажіть Глорії, що мене вже не було в тому пікапі, коли він горів».
And he said, would you tell Gloria I was not in that truck when it burned?
І вона сказала: «Дивно. Але він був єдиний в одязі без рукавів.
And she said, the strange thing about it, he's the only one there that garment didn't have any sleeves.
Він був єдиний в одязі без рукавів».
<laughs> Glory to God, it was Stanley.
Слава Богу, то був Стенлі.
І це так мило і люб'язно з боку Господа.
And then I mean, that's just so sweet and kind of the Lord.
Це принесло таке полегшення
Well, that just alleviated all the grief.
і усунуло весь смуток.
I was driving down here Fort Worth,
Багато років тому я їхав дорогою тут, в Форт-Ворті, і я знав, що невдовзі мама відійде на небеса.
and I knew Mother was at that point, she was about to go.
І це хвилювало мене.
And it was bothering me.
І я згадував всі місця писання про це.
And all of a sudden, and I was going through all of those scriptures, I was just driving along there, and I just suddenly, in the car, and suddenly I just said, fly, little bird, fly.
І ось я їхав дорогою в машині, і раптом я сказав: «Лети, пташко, лети!»
And it was,
І вона відійшла. Я провів її поховання
and I could conduct her funeral. And right here at EMI, people said, you did her service?
тут, у церкві Ігл Маунтін. І люди запитували мене: «Ви самі проводили похоронне зібрання?»
She's the one that prayed me in.
Звісно, це вона вимолила мене.
In fact, she prayed her and me.
Фактично, вона вимолила мене і Глорію.
So my dad was sitting there, and there's a portrait back in the day when they didn't even have color film.
І ось мій тато сидів там, а поруч стояв портрет мами, зроблений у ті часи, коли ще не було кольорової плівки. А той портрет?
And but this portrait it was taken in, well, they had color film, but anyway, this was taken and then enhanced in color by an artist with her head back going this way.
Ні, тоді вже була кольорова плівка. Однак та світлина була зроблена на чорно-білу плівку. І потім художник додав кольори. І на тій фотографії мама сиділа, схиливши голову, і їй було приблизно 30 років, коли зробили ту фотографію.
And when she was about 30 years old when that was taken. And so I sat there next to my dad, and I said, Dad, that's what looks like.
Я сидів поруч з татом і сказав: «Тату, ось якою тобі потрібно її пам'ятати». Він глянув на мене і сказав: «Так, ти правий».
Well, it is.
І він посміхнувся.
And he had a smile on his face. So I was able to minister to my dad.
Саме так я зміг послужити своєму татові. Такі речі дуже важливі.
These things are extremely important.
А що у цьому так важливо?
<clears throat> What is so important about this?
Тут сказано: безсумнівно, він поніс все це.
It said, surely he has borne it. He was wounded for our transgressions.
Він був зранений за наші гріхи.
He was bruised for our iniquities.
Він був катований за наші провини.
The chastisement of our peace, our shalom, was upon him.
І завдяки стражданню, яке він зазнав, нам даровано мир, шалом.
And with his stripes
Його ранами ми були вздоровлені або зцілені.
all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all.
Всі ми заблукали, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою.
He was oppressed, he was afflicted, yet he opened not his mouth.
Та Господь поклав на нього гріхи наші.
He was brought as a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearer is dumb.
Над ним знущалися, принижуючи його. Але він не відкрив своїх уст.
So he
Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, хто стригли її.
that's Jesus. This book is Jesus.
Так і він не відкривав своїх уст.
He is in every book of this holy covenant, blood covenant book.
Це Ісус. Ця книга – це Ісус. І Він у кожній книзі цього Святого Завіту. Книги Кровного Завіту.
Now, let's go over to Matthew.
А тепер звернімося до Євангелія від Матвія.
That was first covenant.
То був перший завіт, а це другий.
This is second covenant. Well, it says New Old Testament and New Testament.
Тут сказано новий, старий і новий завіт.
<clears throat> But it is a book of covenant.
І все це книга завітів.
And I'll tell you something else about that.
Згодом я розповім вам про це ще дещо.
У 8 розділі Євангелія від Матвія говориться:
In the 8th chapter of the book of Matthew, verily I say unto you, I have not found so great faith among It was talking about Cornelius' servant.
«Істинно кажу вам, серед всього Ізраїля я не знайшов такої віри». Тут йдеться про слугу Корнилія.
And Cornelius was the one that built the synagogue in Capernaum.
А Корнилій був той, хто збудував синагогу в Капернаумі.
But the children of kingdom shall be cast out into outer darkness.
А сини царства будуть вкинені в зовнішню темряву.
There shall be weeping and gnashing of teeth.
Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус Корнилію: «Іди, нехай буде тобі, як повірив ти».
Jesus said unto Cornelius, go your way, as you have believed, so be it done unto thee. And his servant was healed that selfsame hour.
І тієї ж миті його слуга одужав.
When Jesus came into Peter's house, he saw his wife's mother-in-law sick of a fever.
Коли Ісус прийшов в дім Петра, то побачив його тещу, що лежала в гарячці.
He touched her hand, the fever left her.
Він торкнувся її руки, і гарячка залишила її, і вона встала і служила їм.
She arose and ministered unto them. And when evening was come, they brought many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word, healed all that were sick, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, himself took our infirmities and bare our sickness.
А як звечоріло, привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він взяв наші недуги і поніс хвороби».
So that's been fulfilled.
Тобто це здійснилося.
Now,
А тепер розширений переклад Біблії.
and Classic Amplified. Surely he hath borne our griefs, sicknesses, weaknesses, distresses, carried our sorrows and pains of punishment, yet we ignorantly considered him stricken, by God, as if with leprosy.
Без сумніву, він взяв на себе наші скорботи, хвороби, слабкість і недуги, і поніс наші скорботи і біль покарання. А ми вважали, що він був покараний, побитий і принижений Богом, наче проказою.
But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our the chastisement peace and well-being for us was upon him, and with his stripes we are healed and made whole.
Він же був зранений за наші гріхи і мучений за наші провини і беззаконня. Покарання заради нашого миру було на ньому, і ранами його, які були завдані йому, ми зцілені і зроблені цілісними.
Glory to God.
Слава Богу!
And now,
А зараз, коли Ісус прийшов в дім Петра, Він побачив його тещу, що лежала в гарячці.
and when Jesus went into Peter's house, he saw his mother-in-law lying ill with a fever. He touched her hand, and the fever left her.
Він торкнувся до її руки, і гарячка залишила її, і вона встала і служила їм.
She got up and was waiting on him. When evening came, they brought
І як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він взяв наші недуги і поніс наші хвороби».
him many who were under the power of demons. He drove out the spirits with a word and restored to health all who were sick. And thus fulfilled what was spoken by the prophet Isaiah. He himself took in order to carry away our weaknesses and infirmities and bore away our diseases.
І це дає нам Боже здоров'я.
That
Це дає нам Боже здоров'я.
divine health. Glory to God.
Слава Богу!
In Exodus 23,
Книга Вихід, 23 розділ. Я просто процитую вам,
I'll just tell you what it says. In the first
що сказано в Першому Завіті.
Я відверну від вас хвороби, і число днів ваших зроблю повним.
I will away from the length of your days. I will fulfill.
Це говорить всемогутній Бог.
That's the Almighty God speaking. The length of your days I will fulfill.
Число днів ваших я зроблю повним. Ви мене чуєте?
Now, I'll tell you about that tomorrow because I experienced <clears throat>
Я розповім вам про це завтра, бо я пережив це. А наш час вичерпано.
Praise.
Хвала Богу! Алілуя! Ми ще повернемось.
We'll be back.
Наближається 19 червня, коли ми в Америці святкуємо День визволення, скасування рабства. В Техасі це величезна подія, бо це сталося в Техасі. Слава Богу! Ще в дитинстві, коли я жив в Абілені, 19 червня у нас був парад. І зараз я просто захоплений, що тепер це національне свято. І так мало бути завжди. Обов'язково завантажте тези до цих передач. В них є всі місця писання і ключові пункти кожної передачі. Використовуйте їх, щоб проповідувати і навчати за ними. Тож безкоштовно завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Що ж, віддайте Отцю хвалу, прославте Його ім'я.
Дякуємо, Господи.
Алілуя! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.